От, власне, до можливих сценаріїв. Зараз багато хто розглядає, ну, багато, не багато, тут не, не про репрезентативність, тут про мою там якісь суб'єктивні спостереження, так, називається, ну, от найвірогіднішим сценарієм заморозка, е, заморозка війни по тих чи інших лініях. Е, от чи бачиться, власне, ну і одним з найоптимальніших, можливо, сценаріїв, чи, чи, чи бачиться вам оця заморозка дійсно найоптимальнішою історією, яка може бути на даний момент, і, в принципі, що ця заморозка може в себе включати, от, ну, в, ре, в реалі, типу, так, бо розмови будуть іти, Путін буде говорити про одне, Трамп буде там кивати рудою гривою і казати: окей, Володя, ми, в принципі, не проти там, а от що скаже Владимир там Зеленський? А Владимир скаже, ну, типу, ні, друзі, нічого. І от, власне, тоді, як от заморозка, що це?
А, так як пишуть відомі аналітики, відомі інформаційні агентства, видання, що в нинішній ситуації а, заморозка є безальтернативною. Однак я категорично відкидаю цей аргумент. Пояснюю чому. Я з дві тисячі чотирнадцятого року чую про заморозку і пояснюю всім. Заморозка має свої ознаки і підстави. Нема часу і необхідності зараз на цих речах зупинятися. Якщо подивитися на всі заморожені конфлікти, вони мають певну відстороненість, це головна річ певних осіб, держав і так далі. У ситуації, яка стосується російської агресії проти України, принципово неможлива заморозка, пояснюю чому. Тому що війна для фюрера московського – це його життя. А життя його – це війна. Як тільки він припиняє вогонь по лінії фронту, те, що в кінці кінців приходить до того, що якби сторони знаходяться на воюючих позиціях, але бої не йдуть. Однак у цій ситуації майже півтора мільйона втрат, плюс проблема, яка, проблеми, які нагромадилися всередині Росії, повертаються проти фюрера московського і його кліки. А це означає, що він принципово, розуміючи це, не може зупинити війну, бо йому треба показати перемогу. Чому він іде на цю зустріч із Дональдом Трампом? Він хоче використати Дональда Трампа як тиск на Україну.
Але вже з суботи стало зрозуміло, що Європа сказала: шановний пане Трампе, ви можете вирішувати проблеми, які стосуються Сполучених Штатів Америки. Ви говорили збільшити видатки на зброю, ми збільшили. Ви говорите купувати у вас зброю, ми будемо купувати. А от що стосується долі України, її долю буде визначати сама Україна в відповідності до своїх інтересів. Йому абсолютно чітко дали зрозуміти, що в нього є межі його компетенції. Більше того, вчорашні заяви стосовно того, що там, бачите, треба якийсь дозвіл <clears throat> президенту Зеленському, чітко свідчать про те, що Трамп знає, що він не може торкатися цих питань. І ще одне. Пане Сергію, зверніть увагу, як <clears throat> зникла тема Криму з розмов. Знаєте, чому вона зникла? Бо
Так не тільки Криму, пане Романе, багато тем позникало.
пан, бо пан Трамп знає, що за його вказівкою, Держдепом у дві тисячі вісімнадцятому році була видана так звана Кримська декларація, суть якої полягає в тому, що Америка ніколи не визнає Крим російським.
А зараз як тоді ставитись до того, що вони говорять про де юре визнання?
Тепер те, що стосується фактажу окупованого і юридичного визнання. Так от, про це сказав і генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Ніякого політичного, юридичного визнання ніхто у нинішній ситуації робити не буде. Бо це й порушить отой принцип, міжнародний принцип кордонів, територіальної цілісності, який зазначений в статуті О О Н. Тому все це визнається зараз як окупація. Як окупація. Розмови далі – це просто безглуздя повне, тому що ніякого правового чи політичного визнання ні Сполученими Штатами, ні європейськими части-, країнами, ні Україною принципово неможливо. Це, це, не, це суперечить статуту О О Н, нормам міжнародного права, заключному Гельсінському акту, Конституції України, угодам, підписаним між Україною і Сполученими Штатами Америки, одну з яких ви зацитували, а додайте сюди всю договірну базу двохсторін, ну, двосторонню, ви будете шоковані, скільки раз у цих угодах іде мова про принцип суверенітету і територіальної цілісності.
Я...
Тому одна справа – це барабанить, що барабанить Дональд Трамп, а друге – це те, що говорить закон.
і його можливість компетенцій.
Пане Романе, так, а як ви тоді бачите, ну от на практиці подальше врегулювання? От сьогодні так само ж Зеленський заявив про те, що е, готується тристороння зустріч на, лі, на рівні лідерів, єдине там не зрозуміло е, коли. Ну от, там в п'ятницю Трамп з Путіним зустрічаються, щось вони проговорюють, виходять на е, там е, до, під, під телекамери з висловленням якихось позицій. Ну, і, і типу, щось далі. Я хочу зрозуміти, ну, от коли ми знову ж таки кажемо про якусь там, ну, навіть там припинення бойових дій, про якесь перемир'я, то що це? Щось от знову ж таки на кшталт там формуються якісь делегації і щось починається знов типу там мінського того ж таки процесу, як свого часу було, чи як це, ну, от має бути? А тим часом, поки там домовляються, ну, якісь перемир'я час від часу хлібні, великодні озвучуються і так далі. Ну і по суті все переходить до ситуації, як було там в чотирнадцятому році АТО ООС, що потім переросло знов в повно, ну, вже в повномасштабне вторгнення, чи, чи як от оцей момент вам бачиться?
Перше, давайте відкладемо в сторону тему війни, бо її можна називати АТО, ООС, СВО, але війна завжди залишається війною.
Так.
Це зрозуміло. Тепер друге. А тобто у вас всередині існує, я це відчуваю, бачу тривога, що вийде Трамп і скаже, що от ми посиділи тут з Владом, бо вони так називають, у них всі Володимири – це Влади, навіть в газетах так називають.
Мгм.
Кажуть, Влад Путін. От, і ми вирішили, значить, робимо ченч. Там оцей район туди, цей район сюди і ділимо. Хорошо. На, через декілька хвилин а, виходить в ефір президент Зеленський і каже: ми вам дякуємо за старання.
Так.
Будемо вдячні, якщо ви виконаєте контракт на постачання зброї, а не виконаєте, ми вас засудимо по судах. І на цьому дозвольте вам подякувати, а ваші рішення залиште, будь ласка, при собі. Бо ці рішення ніхто не визнає, ні Україна, ні Європа, ні ООН. А можете із фюрером удвох там ще посидіть, випити пива чи віскі, що ви там п'єте, і побазікать, як дві старі бабусі. І на цьому поставити крапку. Тому справа в тому, що е, тема норм міжнародного права, вона насправді розкладається на деякі речі. Я визнаю, я приєднуюся, я втілюю і я реалізую в національному законодавстві. Так от, Трамп, якщо він навіть говорить про те, що він хоче це зробити, він бажати може багато чого. Він розказав про те, що йому треба Панама, Канада, Гренландія. Зробив, купив, продав, зайняв, поміняв? Ні. Те ж саме стосується і теми України.
Він може говорити все, що завгодно. Рішення з цих питань може приймати на підготовчому рівні парламент, президент, але рішення приймає референдум. Як ми чудово з вами розуміємо, ніякий референдум добро на це не дасть.
Пане Романе, ну сто відсотків добро не дасть, але я от ще раз, ви, до речі, дуже чітко считали мої настрої, що ще раз свідчить, що дипломатія – це і психологія, і це такий не комплімент, ну, типу, але так, десь про це я і думаю. А інше просто, знову ж таки, що я думаю, от оцей момент, коли, ну, чому я намагаюся зрозуміти, як фізично цей процес може виглядати, тому що, ну, е- це ж безпосередньо так само прив'язано під питання а, воєнного стану, так? Тобто, ну, якщо в нас перемир'я, в нас воєнний стан оголошується, не оголошується, я знову ж таки зараз це там а, питаю, ну, з тієї позиції.
Пояснюю, давайте по черзі, пане, пане Сергію, по черзі. А припинення вогню не є підставою, увага, і так трактує і національне законодавство, і міжнародне право, не є підставою для зняття режиму правового режиму воєнного стану. Не є підставою. Більше того, в умовах припинення вогню і знаходження регулярних військ не на місці свого базування не дає можливості, так говорять норми О Б С Є, проводити будь-який процес на кшталт виборів президента, парламенту, місцевих виборів і так далі. Тому тут теж є відповідь на питання. Якщо хтось, думка в когось є така, що оце припинення вогню і дальші вибори, справа в тому, що українське законодавство таке правильне, як і Конституція, бо його не дурні люди в цій частині писали. Но те, що стосується в тому числі реєстрів виборців, як тільки хтось заікнеться про вибори в умовах правового режиму воєнного стану і почне гендлювати такими речами, як а, реєстр виборців і так далі, це кримінальна відповідальність. Треба мати на увазі точно так, як і перевищення повноважень президентом чи урядовцями в питаннях, які стосуються процедури проведення референдуму там і так далі. Я вже сказав, що те припинення вогню не є підставою для відміни правового режиму воєнного стану. А згадуючи ситуацію з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік про початок двадцять четвертого лютого наступу рашистських військ, такі уроки даремно не проходять.
І це нинішня влада, вона дуже добре запам'ятала, як допустивши дурниці в Мінському процесі, пішовши на розмінування там і так далі, до чого це довело. Тому дві, два рази, я думаю, що у а, стовп битися лобом ніхто не буде. Тому я й кажу, що виборів у цій ситуації, референдумів не може бути до стабілізації ситуації, зняття правового режиму воєнного стану.
Між тим, пане Романе, от кілька людей, від кількох, від кількох людей я вже чув, я не знаю, ну може це і там абсолютно такі якісь не, неважливі речі, але від кількох людей чув, що е, хтось з колег писав журналістів, е, по-моєму, Альона Лунькова, журналістка, здається, можу помилятись от зараз. Вчора хтось сказав зі знайомих, що е, там, а, підходять на вулиці, ну, соціологічні опитування, там, кого ви, за кого, там, як, що, і телефонним шляхом так само. То я просто думаю, це, ну, просто там, умовно кажучи, якісь, це приватна ініціатива якихось соціологічних компаній по заміру якоїсь там популярності тих чи інших політиків, чи все ж таки, ну, от оцей процес і оці а, зустрічі на Алясці теж дають тим чи іншим політичним силам підстави все ж таки думати от про те, про що, як ви кажете, абсолютно доречно, зараз загалом думати не на часі, про вибори я маю на увазі.
А перше, це дуже важливо. І соціологи, справжні соціологи від науки, а не від ремесла, вам скажуть, соціологія в умовах диктатури чи в умовах війни – це річ, до якої треба відноситися, скоріш до всього, як до певної тенденції, а не до певних висновків. Тому заміри робилися, робляться і будуть робитися. І я проти цього нічого не маю, бо насправді наука має працювати і в таких умовах, і має аналізувати суспільний настрій, його тенденції і таке інше. Але рівень репрезентативності можна назвати рівнем тилу і не більше. А в зв'язку із тим, що основна частина суспільства, які знаходяться в умовах війни, не можуть об'єктивно оцінити ситуацію, а називати такі опитування репрезентативними не є ні необхідності, ні можливості. А причому, ще раз наголошу, це лише опитування тилу. Більше того, ми ж виключаємо із цього переліку окуповані території. Як би не було, на, на них є ще певна кількість населення, яку не можна не враховувати. Тому в цьому відношенні, ще раз наголошу, наука має працювати, дослідження мають проводитися, Бо це правильно, але вони проводяться, і висновки, які в них робляться, це не для того, що вибори будуть завтра чи післязавтра. Бо, як видно з усього, опитування проводяться не тільки з точки зору політичного вибору і так далі. Вони проводяться з багатьох соціальних, гуманітарних питань, і це теж абсолютно правильно. Більше того, я би радив все більше і більше владі використовувати цей інструмент, тому що він дуже важливий з точки зору вироблення політики, прийняття рішень. Зокрема, ці дві штанги, в яких бахнулася влада, неконституційний і незаконний спосіб змінивши уряд, а потім таким же а, маршем пішли на антикорупційне законодавство, це свідчить про те, що вони не володіли інформацією, як суспільство відноситься до цих питань. А це треба було опрацювати, в тому числі за допомогою соціологів. Слава Богу, в Україні такі механізми є. І рівень цієї науки достатній для того, щоб мати серйозні, якісні дослідження. Я б їх не розглядав як механізм там, підготовки до виборів і так далі. Я його не бачу, більше того, не рекомендую в нинішніх умовах навіть говорити про вибори, бо ще раз кажу, ми знаходимося в умовах, які не дозволяють ні в нинішніх умовах, ні в умовах припинення вогню проводити такий політичний процес, як вибори президента, парламенту чи місцевих представницьких органів влади. Бо це буде порушенням і Конституції, і законів України.